Запросили до нас у гості відому поетесу Світлану Коробову. Я вам вчора про неї розповідала, пам'ятаєте? Я хочу, щоб ви були уважними, активними, допитливими. І, звичайно, щоб вас це зацікавило, можливо, в нашому класі також будуть майбутні поети.
Крилатий вітер розвиває стяг. Блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще й малі. Держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим. І нас із ним нікому не скорити. Ну, а тепер давайте про школу. Давайте. Вовин клас красивий, світлий. В ньому вчаться чемні діти. Парти в класі всі новенькі, гарні, світло-зелененькі. Як за парту ж Вова сяде, буде парта в шоколаді. Стане враз вона чорненька, та липуча й солоденька. А тоді розпише Вова парту дуже ніжним словом. І у кожній по помилці, а під словом по картинці. Ходить вчителька до класу. Вова очі вниз відразу. Підійшла до парти Вови. Поповзли угору брови. Хіба ж можна так робити? Марш негайно парту мити.
Так сміялись з Вови діти, що не знав, де очі діти. Бережи, школярик, парту, бо вона пошани варта. Помічник вона для тебе. Бути чистою її треба. У вас чисто.
Щоб бути добрим.
А ще, правильно, щоб не сваритися.
Дружнім. Щоб не сваритися. Щоб бути дружним.
А ще я хочу почути. А ще подумайте.
Бути вихованим.
Так, і це все, ви все правильно сказали, а все ж таки ще треба щось.
Бути чемним. Щоб не поламалася вибачати.
Ось хтось хтось сказав про вибачати, пробачати.
Я перший сказав, бути чемним.
Так, бути чемним і пробачати один одного. Треба вміти. Це важко, але потрібно пробачати. Обов'язково.
Зніми.
Їжак і лисичка. Зібрався в гості їжачок до лисоньки хитрунки. На кожну з гострих голочок потрібні подарунки. Пішов доріжкою у сад і прихопив груш двійко. Знайшов і сливку, і виноград, і золотаву диньку. Ось начепив чимало їх, і запашних, і свіжих. Прийшов у гості. Лиска в сміх. Та ну хіба це їжа? Ти б курочку чи гусачка мені б приніс на свято. І настрій зник у їжачка. Він вийшов мовчки з хати. Поплівся їжачок назад, геть зовсім зажурився. А хто, малята, з цих звірят нехороше повівся?
Лисичка.
Хто?
Лисичка.
Лисичка. А чому?
Лисичка. Ліс. Вона їжачка використовує для того, щоб їй було краще, а їжачку було погано.
Так, ще хто як думає?
Хіба щоб їжачок
І заліз на дах погрітись, а до нього кошенята пригортаються малята. В дзьоб схопивши промінець, чирк, враз вивів горобець. З неба дощик звісив ніжки, бовтає в калюжах, і не тільки в них, а й в діжці.
Я вже повна, друже. Перестань бешкетник. Досить.
І регоче небо, аж течуть на землю сльози.
Освіжити треба,
Каже дощик.
і дерева, і кущі, і квіти. А тебе ще, королево, треба і відмити. Сонечко просушить. Бачите, он чисті шиї витяглись в калюжі. Задивились, мов в дзеркала. І дерева, квіти.
Але з дерева, мов з вишки, гепнулись горішки. Два таких міцненьких, круглих,
Ой!
кричить листочок.
Придавив мені хтось вухо.
Вітерець регоче. Був промовив.
Мій стрибок був від тебе справа. Хто ж тоді
Спитав листок.
моє вухо давить?
І отут горішок білий взяв і озирнувся.
Приземлитися хотів, але
На спині він носить груші, що впали з гілочок, і ховає їх не в кошик, а чіпляє до гілочок.
Їжачок. Їжачок.
Звуть тваринку.
Їжачок.
Молодці, ви раніше ще здогадалися, ніж я дочитала. У віконечко щоранку сонце заглядає.
Котик.
На обличчі у Іванка світлячок гуляє. Залізає аж на стінку сонячний стрибунчик. І сміються дітки дзвінко, он який пустунчик. Сонячний зайчик, добре, молодці. А ось така загадка. Бігає пухнастий швидко, взимку білий, сірий влітку. Їсть кору, як зголодніє, і морквинці теж радіє.